Заняття сенсорно-пізнавальний розвиток, число цифра шість. Привіт, хлопчики і дівчатка! Сьогодні я вас запрошую у подорож до країни казки, якої саме здогадаєтеся, як відгадаєте загадку. Розумненький він, кругленький, на віконечку сидів, потім стриб і покотився, аж у лісі зупинився. Чи здогадалися, про кого загадка? Молодці! А з якої казки персонаж? Правильно! Сьогодні ми згадаємо казочку «Колобок», але казка буде по-новому. Правила нашої подорожі – бути уважним та активним. Домовилися? Тож сідаємо зручніше, починаємо нашу подорож до країни казки. Жили й були собі дід та баба, і була у них курочка з курчатками. Давайте порахуємо, скільки курчаток у курочки. Починаємо зліва направо. Одне курчатко, два курчатка, три курчатка, чотири курчатка, п'ять курчаток. Всього п'ять курчаток. Ще одне курчатко принесла бабуся з гніздечка. Скільки ж стало курчаток? Більше чи менше? Давайте ж перерахуємо, скільки стало курчаток. Одне курчатко, два курчатка, три курчатка, чотири курчатка, п'ять курчаток, шість курчаток. Отож, шість курчаток. А як же отрималось число шість? До п'яти додаємо один і буде шість. Число шість позначається цифрою шість. Ось вона перед вами. Цифра шість складається із кружечка внизу і гачечка вгорі, ніби схожа на замочок. А ще цифра шість схожа і на, і на шушлю, і на свисток. Цифра шість має своє місце у цифровому ряді. Давайте пригадаємо знайомі цифри і знайдемо місце цифрі шість. Називайте цифри.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість.
Цифра шість стоїть після цифри п'ять. Вона її сусідка. А ми продовжуємо казку. Спекла бабуся колобка та поставила на вікно, щоб прохолов. Колобок стрибнув та й покотився. Котиться лісом, а назустріч йому зайчик. Та й говорить.
Колобок, колобок, я тебе з'їм.
Не їж мене, зайчику. Я тобі пісеньку заспіваю, та ще й допоможу.
Ну, співай.
Я колобок, колобок, я рум'яний бік, я від баби втік, я від діда втік. Дуже маю гарний смак, в математиці мастак. Що тобі допомогти, зайчику?
А допоможи мені дістатися до городу діда та баби, де росте капуста, бурячок, морква.
Допоможу.
Малята, давайте допоможемо знайти дорогу до діда й баби. Перед вами завдання. Потрібно з'єднати всі лінії від одного до шести. Починаємо від цифри один. І ведемо куди, діти? Правильно, ведемо до цифри два. Потім з'єднуємо. Потім до цифри три з'єднуємо. Потім до, до цифри чотири. Від чотирьох з'єднуємо до п'яти і від п'яти до шести. А яка остання цифра? Правильно, шість. Ось і готова наша доріжка до городу.
Дякую тобі, колобок.
І покотився наш колобок далі. Котиться колобок, а тут вовк назустріч.
Колобок, колобок, я тебе з'їм.
Не їж мене, вовчику, братику, я тобі пісеньку заспіваю, та ще й допоможу.
Тож співай.
Я колобок, колобок, я рум'яний бік, я від баби втік, я від діда втік. Дуже маю гарний смак, в математиці мастак. Що тобі допомогти, вовчику?
Важке завдання, але я не можу з ним впоратись. Допоможи.
Добре, допоможу.
Осінь тихо тут ходила, листя все позолотила. Треба їх порахувати та ще й цифру підібрати. Малята, допоможемо вовчику. Ось перед вами великий килимок з листя, а справа клітинки з листочком та пуста. Вам потрібно знайти такі листочки на килимку, порахувати їх і позначити кількість відповідною цифрою. Працюємо самостійно. Перевіряємо.
Хто порахував листочки так, як колобок, молодець. То що ж, і покотився наш колобок далі. Котиться колобок далі, а назустріч йому ведмідь. Колобок, колобок, я тебе з'їм.
Не їж мене, ведмедику, я тобі пісеньку заспіваю, да ще й допоможу.
Ну, співай.
Я колобок, колобок, я рум'яний бік, я від баби втік, я від діда втік. Дуже маю гарний смак, в математиці мастак. Що тобі допомогти, ведмедику?
О, да, від допомоги не відкажуся. Тож, допоможи мені. Ведмедику потрібно допомогти зібрати подружку гусінь. Допоможемо, малята. Який же кружечок поставимо першим? Так, під цифрою один. А далі молодці. Два, потім наступний і останній. Подивіться, як гарно посміхається гусінь. А назвіть, будь ласка, сусідів цифри три. Але ж не забуваємо, спочатку говоримо попереднє, потім наступне. Молодці, сусідів числа чотири, а сусідів числа два. Ще назвіть сусідів числа п'ять. Молодці, завдання виконано. І покотився наш колобок далі. Котиться колобок, а назустріч йому лисичка. Та така ж улеслива.
Колобок, колобок, я тебе з'їм.
Не їж мене, лисичко, я тобі пісеньку да заспіваю, да ще й допоможу.
Ну, співай.
Я колобок, колобок, я рум'яний бік, я від баби втік, я від діда втік. Дуже маю гарний смак, в математиці мастак. Що тобі допомогти, лисичко?
Знайди стежинку, яка веде до діда й баби. А якщо не знайдеш, то ми тебе з'їмо.
Діти, а давайте допоможемо колобку. По якій потрібно стежинці йти? По першій чи по другій? А може по третій чи четвертій? Підкажіть, будь ласка. Ви говорите, що по першій, то давайте ж перевіримо.
Дякую вам, малята, що підказали правильну доріжку. Тепер я покочуся до діда й до баби.
А тим часом бабуся напекла ще багато колобків. Давайте порахуємо, скільки ще спекла бабуся колобків. Рахуйте.
Швидко я по лісу покотився і додому повернувся. Ух!
Малята, подивіться, і наш колобок прикотився. Скільки ж тепер стало колобків? А якою цифрою можемо позначити?
Так, цифрою шість. Молодці! А чи сподобалась вам подорож? Час ми провели немарно. В ігри грали, розважались, нових друзів зустрічали і усім допомагали. Так тримати, молодці!